Така штука. Для бісеру або для фарби, ну, коротше, така паліточка. Я це я не хочу казати, бо це багато часу. Всім привіт! Ви на каналі Бісеринка. Е, сьогодні відео буде не про бісер. Хоча там буде трошечки про бісер. Ну, коротше, е, я просто в мене вчора була день народження дев'ятого травня. І мені подарували в школі цілий такий огромний, ой, щось в мене там впало. Цілий огромний. О, це цілий огромний такий от дуже великий, він дуже великий цей пакет. Я вам зараз буду все показувати та розказувати, що там. Значить, почнемо. Е- зараз, значить, перше, що це отака, почну я з бісеру, щось таке я штучок. Це для бісеру така штука. Для бісеру або для фарби, ну, коротше, така паліточка. Вот вона з Аврори. Палітра. Дальше бісер. З Аврори, тільки він китайський. От. Ну, відтіночки. Мені оцей зелений дуже подобається з відтінком. Ось такі от. Три. Дальше. Мені подружка зробила своїми руками отакий от дуже класний ой, браслет. Такими смайликами. Вони там взяли був комплект, но собі, тобто, лишила колечко, а мені браслет. Да, якщо ви бачите, якщо ви чуєте на задньому фоні там якісь крики, якісь пікс, піск, е, піски, щось типу такого. Просто у нас в хаті дуже жарко, і в мене відкритий балкон, і через це я вибачаю, що будуть якісь задні на задньому фоні якісь звуки. Так, ну, вроде більш такого бісеру нічого такого нема. Далі пішли. Так, далі. Значить, тут в нас такі мені подарували сережки. Сережки. Я це я не хочу казати, бо це багато часу займає, хто що дарив, як кого звати, ну і коли дарив. Я просто буду показувати всі подарунки. Во. Такі сережки, хоча вуха в мене не проколені, але за літо я маю проколоти. Бо я вже якось сама захотіла. Далі, що тут ще? Такий браслетик резиночком. Вот, все от. Така от резиночка, браслетик. Ще мені подарували такі дуже, просто дуже красиві такі дві резиночки. Вони мені дуже подобаються. Ось. Такий у нас поки що виходить комплект. Так, далі, значить, у нас е, Всяка канцелярія. Значить, це я поки що трошечки відсуну назад. Значить, отакі стікери. Якщо що, це упаковка, це не намальоване. Ось, щоб було краще видно, такі отут стікери. О. Папір для нотаток. сто штук. О. Е, дві. Отакі, отакі дві ручки. У мене така сама, я в той ж той, значить, такого самого кольору. Того, що е, ними в мене дуже клас, класний почерк, такими тоненькими стержнями. І мені дуже подобається це, от там були там фіолетово-синій, там е, зелено-синій. Мені, наприклад, тільки оцей подобається. Ну, подружка це знала моя і, ну, так подарила. Дальше. Такий в точ-точ самий коректор, як у мене. Він в мене є, цей коректор. Такий в точ-точ. Він в мене, він в мене його там ще багато, але мені і подарували. Тобто на п'ятий клас вже. На майбутнє. Дальше. О, такий блокнотик. Ну, це не простий блокнотик такий, от, да? В камері ні, в камері не видно, бо тут трохи видно, якщо реально глянути. Вот, тут а, це зараз. Во. Я закрила своє ім'я, ну, якщо ви, може, вже побачили. Во, якщо що, це мені на дві тисячі чотирнадцятому. Це вона написала це от. Як це? Це вона написала, коли ми дружили з нею. Так що. Угу. Дальше. Все. Дальше я... Дальше вона мені подарувала. Такі салфетки, да. Ну, не вона, я не пам'ятаю, хто. Ні, це вона, це да, це подружка теж подарувала. Такі вони такі мають аромат, це просто. дев'ять штук за дві гривні. Боже, як вони гарно, нате, понюхайте. Вони дуже гарно пахнуть квітами. Знаєте, бувають такі салфетки, що купляють, пишуть, а вони ніфіга не пахнуть. А от в Аврорі за дві гривні такі дев'ять штук. Просто, я не знаю, вони так гарно пахнуть. Ну і зараз головний подарунок, мій подарунок дуже миленький. Це Степан, знайомтесь, ой. Це Степан. Вот, це такий у нас красивий Степан. Вот, це Степаша. Маленький. От. Степан. Знайомтесь, він буде, він тепер буде в моєму відео. Тепер він в мене ще буде плюс в моєму відео такий Степаш. Ось. Е, в нас ще в класі мені вчительки дарили. Мені ще дарили таку лего кружку, яку я вже зробила, ну, коротше, легом обклеїла. Та і ще від рідних, і від мами, коротше, купа, купа всіх всяких подарунків.
Ось. Ну, оце весь наш подарунок. Тут все вже пусто все. Там тільки от. Та... А, ні, ще не пусто. От ще осталось, тільки тут було. Це. От, це ручна робота. От, це такі, от, от такі от квіточки і от така от, от ялиночка. Тож, ну, а тут поки вже повністю пустий. Там ж було барні, сік. Коротше, було ще куча солодощів, яких я вже поз'їдала. Ось, так що. Ось, тут цей пакет я так його несла просто. Ну, отакий в мене огляд на канцелярію вийшов. Так що всім па-па, дякую за перегляд і до зустріч!